Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Ну, коли в тебе є моменти, ти їх не реалізовуєш, то зазвичай, якщо ти не забиваєш, то, як кажуть, наказують нас за це, за наші помилки, які ми самі собі створили. Що ми не забили в першому таймі, а другий тайм повністю провалили. І суперник скористався нашими помилками.
Більше не вистачає такої реалізації моментів, чи, можливо, захисній ланці.
Ну, по першому тайму всі добре грали, вони виконували установку, те, що ми від них просили. Але десь, як кажуть, не вистачає в них майстерності доводити і атаки, і з м'ячем спокійно працювати до завершальної стадії. Тому, коли в тебе є моменти, в першому таймі забивай, а там вже ми дивилися. Так, на другий тайм вийшли, вроде би всі зосереджені, але такі помилки, що ми казали, що команда дуже добре грає на контратаках. Ну, на жаль, ми на контратаках і пропустили перший м'яч, а другий – це вже індивідуальні помилки гравців.
Дякую.
Дякую.
В першу чергу хочу подякувати тим воїнам, які зараз на передовій, які боронять нас і які дають можливість грати в футбол в цей складний час. Хочу подякувати дуже вболівальникам, привітати їх зі святом. Сьогодні була неймовірна підтримка з їхньої сторони, хлопці то відчували і не мали права на помилку.
Сьогодні вперше після довготривалої перерви повернувся Дмитро Галадей. Йому відразу вдалося відзначити забитим м'ячем. Чи задоволені ви його діями на полі і як він зараз виглядає в тренувальному процесі?
Дімка повернувся, це якраз на цю ігру, це те, що нам треба було. Такий план і був, що Різо має 60 хвилин відпрацювати, він ще й забив гол. Я хлопців вітаю. Діма теж набирає форму, що йому важкувато, він багато пропустив, але він по своїй природі є бомбардиром. Він зробив свою роботу, він поміг хлопцям, вийшов, забив другий гол, на цьому ігра була зроблена. Дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.